Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Камчатці зник із радарів вертоліт Мі вісім, на борту якого перебували двадцять дві людини. За офіційною версією, повітряне судно розбилося, врізавшися в сопку, невисоку гору у складних метеоумовах, густий туман і низька видимість. Рятувальні групи кілька годин намагалися вийти на зв'язок, але усі спроби виявилися безуспішними. Підтвердження загибелі кремлівські ЗМІ оприлюднили повідомлення. Тих, хто вижив, немає, усі загинули на місці. На борту, за офіційною інформацією, були екіпаж вертольота, пасажири з числа військових і спецслужб, технічні співробітники. Склад пасажирів, за інформацією низки телеграм-каналів і внутрішніх джерел, серед загиблих був особистий охоронець Путіна, його ім'я наразі не розголошується. Також на борту перебував син екс-високопоставленого генерала, який курирував стратегічну логістику. За альтернативними даними, загинув співробітник Ф С Б, який мав передати Кремлю важливі матеріали про переговори і внутрішні контакти силових груп. Символічне значення катастрофи. Катастрофа мала показовий ефект. Це вже не перша масштабна аварія військового транспорту на Камчатці. Загиблих людей із близького кола Путіна стало ще одним символом руйнування системи безпеки. В той же час із Путіним зв'язку також немає. Патрушев поводив нараду, без нього вже не комусь кінець. Історія інциденту трапився на фоні кризових нарад у Москві та повідомлень про підготовку плану наступника. Реакція в Москві. За даними джерел, Кремль отримав доповідь про загибель важливих осіб. У перші години після трагедії було ухвалено рішення максимально обмежити поширення деталей. Скажу щодо складу пасажирів. Паралельно стартувало службове розслідування за фактом системних збоїв безпеки. Психологічний ефект для еліти – це черговий сигнал. Немає гарантованої безпеки навіть у віддалених регіонах, куди часто відправляються ключових людей для перезавантаження або ведення закулісних переговорів. Серед силовиків поширюється переконання, що система управління здає деталі хаотичнішою, а нещасні випадки – симптоми знепаду. Аналітика і оцінка тактичні наслідки: загибель носіїв критичної інформації може зірвати або ускладнити частину переговорних треків. Стратегічні наслідки: посилюється паніка у верхівці, яка вже боїться внутрішніх розслідувань і взаємних звинувачень. Психологічні наслідки – ще один удар по ілюзії системної стабільності. Висновок: катастрофа Мі вісім на Камчатці стала сумним символом того, що навіть віддалені регіони і закриті маршрути більше не гарантують порятунку еліта від наслідків війни і хаосу. На борту були люди, що мали значення для переговорів і збереження контролю над апаратом. Загибель особистих охоронців і синів генералів – ознака краху касти недоторканних. Ситуація в Москві різко загострюється на фоні чуток про передачу влади і взаємні підозри у змові. Система розвалюється і більше немає місця, де це можна приховати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.